Всім привіт! І знову ви на каналі Діти України. І сьогодні я хотіла би поділитися з вами такою коротенькою історією про фото, яке мене дуже вразило. І я хочу навіть трошки зачитати про це фото, яке називається «Голод в Судані» або «Стерв'ятник і дівчинка». Тобто це фото було досить відоме, воно було надруковане вперше у New York Times 26 вересня 93-го року. Ця фотографія була зроблена таким фотографом Кевіном Картером. Що мене саме вразило, те, що які були коментарі, які були реакції відносно цього фото. От, і саме цікаво в те, що після 4 місяців отримання нагороди за цю фотографію, це була Пулітцерська премія за художню фотографію в 94-му році, цей фотограф закінчив життя самогубством. Знаєте, що мене вразило найбільше, це те, що досить часто ми є в ролі цих фотографів, які спостерігають за певними подіями, які викладають в соціальні мережі різні фото, різні відео, і ми залишаємося оцими простими спостерігачами. І я зробила такий певний висновок, що не знаю, яка причина самогубства, звичайно, цієї людини. Тобто він став відомим, ця фотографія розійшлася, так весь світ про неї знає. От. Але чомусь цей успіх, він не приніс йому такого щастя, тому що я розумію, коли людина щаслива, вона не буде вчиняти такий гріх, по суті, закінчувати своє життя. Значить, я розумію, що було щось в його житті, що не давало йому спокою. Ви знаєте, якщо, я так розумію, як ми будемо залишатися у ролі спостерігачів, то рано чи пізно щось всередині нас буде не давати нам жити нормально. Це буде мучити нас. Знаєте, оцей голос Божий, яка є наша совість, вона не дає нам спокою. Але на це треба звернути увагу, тому що це саме є той голос, до якого треба прислухатися. І від цього голосу, голосу совісті, залежить наш мир, наш спокій всередині, от, і наше щастя, наше місія, наше призначення. І тому я думаю, ну, це мої думки, що, можливо, цей фотограф зрозумів, що йому потрібно було щось зробити, не просто бути спостерігачем, а зробити і вплинути всіма своїми можливостями на те, щоб зберегти людське життя, зберегти життя цієї дитини. Можливо, я не говорю це на 100%, але і тому я сьогодні знову до вас звертаюся і прошу, не будьте спостерігачами, просто дивитись, переглядати певні відео чи спостерігати за новинами. Починайте діяти, починайте щось робити, що в ваших силах. Я знову закликаю, якщо ви не приймаєте участі, будь ласка, підписуйтесь на цей канал, тому що ми хочемо збирати цим каналом на дрони і не бути просто спостерігачами того, що наш народ знищують. Разом до перемоги, нехай з нами буде Бог. Дякую всім за перегляд і ставте свої коментарі, лайки, поширюйте це відео, щоб ми могли набрати 1000 підписників. Всього найкращого.